Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Мене звати Дмитро, і у цьому відео я хочу показати вам свій звичайний день. Цим відео я хочу почати новий формат свого YouTube каналу, який буде відображати мене у моєму стані. Я буду ділитися з вами речами, які мені подобаються, що мене робить щасливим і ось все таке інше. Я дуже сподіваюся, що це відео вийде і ви його подивитесь, і це буде класно. А зараз беріть собі щось смачненьке і підемо пити каву. І, до речі, каву я готую із Сільпо, тому що за свої гроші це дуже смачно. Кому цікаво, обов'язково спробуйте. Взагалі так починається кожен наш день. Ми дуже неспішно готуємо собі сніданок, потім включаємо ютубчик і постійно щось на ньому дивимось. А після сніданку обов'язково йдемо чистити зуби. Так, друзі, зараз я вам розкажу, що сьогодні ми з вами будемо робити. Перше, це нам треба сходити на пошту. Друге, це нам треба позайматися спортом. Третє, нам треба навчитись робити текстові анімації. Четверте, нам потрібно попрацювати над новим проєктом. П'яте, нам треба позайматися на гітарі. Сьогодні субота, і не дивлячись навіть на вчорашній обстріл, сьогодні нам обіцяють, що майже весь день буде світло. І це не може не радувати, і потрібно користуватись цим світлом по максимуму. І я буду намагатися це зробити, тому що зазвичай я не дуже сильно вмію пристосовуватись до графіків, але коли світло є майже весь день, то треба більше попрацювати, ніж зазвичай. Я ще вчора побачив цей відеоурок, і мені дуже було цікаво, тому що завжди, коли дивишся анімації Apple, вони вражають. Тож я вирішив навчитися секрету анімації Apple, і те, що я робив на відео, воно в мене не вдалося, і я зробив іншу анімацію, яка була теж схожа, і мені вона сподобалась більше. А ось і реакція на мій витвір.
Вау! Капець, ти що? Покемон?
Так, друзі, пора перепочити. Десь годину я витратив на цю анімацію. Дуже цікавий для мене experience, я тільки навчаюсь, і результат ви можете побачити на екрані. А зараз пішли на пошту. Там на мене чекає щось дуже-дуже цікаве.
Ну і майже перед кожним виходом ми любимо пограти у наш фірмовий кімнатний баскетбол і ламати все підряд. Друзі, пропоную угоду. Якщо я зараз забиваю, ви ставите лайк, підписуєтесь на канал і пишете коментар. Якщо ні, то просто ставите лайк. Домовились? Сюда! <laughs> А ми домовлялись. Тож, працюйте. Вирішили по шляху на пошту захопити кави. Ось, кава дуже непогана, але атмосфера у кав'ярні, м'яко кажучи, не сподобалась. А ще тут шалений вітер, дуже неприємно, хоча на вулиці плюс 2 чи плюс 3, відчувається немов мінус 10. І це дуже-дуже некомфортно. На жаль, ми забули вам записати відео з нової пошти, як ми заберемо посилку, тому що нас дуже вразило пакування. Як я вам і обіцяв, на пошті мені приїхало щось цікаве, а саме домашній турнік, який дуже підходить під нашу оселю. І сьогодні я буду відновлювати свої тренування домашні завдяки ось цьому чудовому приладу. А ось це пакування коштувало мені 150 гривень. Ось, щоб ви зрозуміли, що нова пошта робить щось не те. Турнік, як ви бачите, підійшов, все добре, але з ним багато проблем, його треба відновлювати, розбирати, мити, чистити. Деяких деталек не вистачає, треба докупити. Але в цілому на сьогодні мені це більш ніж вистачить. Ви навіть можете бачити, що він так кривенький. Ось, мені це більш ніж вистачить. Я дуже давно не займався, але треба хоч трошки сьогодні почати, знаєте, хоча б почати. Тож, давайте подивимося, скільки я зможу зробити.
Ай, ты шо? Подожди, тут вообще песня. Здоровые лапы. Лечу как голова. Глянь, крылья какие. Ты ж глянь, спину видел, Гена? Спина вообще нереальных размеров.
Фу, друзі, це було добре. Не міг я все ж таки не втриматися від приколів, і ось вам мої віджимання. Зараз будемо готувати обід. На вулиці було дуже противно, мені так не хотілося знаходитись на вулиці, ми якнайшвидше намагалися дістатися додому. Зараз будемо готувати м'яско і пюре з картоплі та коренів селери. Тож, сподіваюся, буде смачно. А хто, так як я раніше ніколи не куштував пюре із картоплі та селери, я вам дуже сильно це рекомендую. Селера додає до картоплі дуже цікавого і незвичного присмаку, який обов'язково вам сподобається, ви можете регулювати цей присмак кількістю селери. Рецепт взагалі дуже простий. Чистите селеру так, як і картоплю, ріжете і кидаєте варитися. А коли картопля із селерою сварилися, ви додаєте вершки або молоко, спеції і подрібнюєте до стану пюре. А до пюре ми заздалегідь м'ясо, яке купили вже замаринованим, тому що самостійно маринувати нам його лінь. І як зазвичай, включили собі щось на ютубчику і смачно вечеряли. Друзі, вже 8 вечора, день поступово підходить до кінця. Ми нещодавно пообідали, відпочили і зараз, як за планом, треба сідати працювати. У мене на сьогодні дуже цікава задача. Потрібно почати працювати над проєктом для колеги одного з моїх клієнтів. Йому сподобалась моя робота, і він написав мені з новим проєктом, і тому сьогодні я починаю займатися саме ним. Не дуже складний, треба змонтувати вебінар, дуже цікаво, і тому зараз буду сідати працювати. Друзі, дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Напишіть у коментарях, чи сподобався вам такий новий формат відео. Я дуже вдячний всім і кожному за підтримку. Підтримуйте український YouTube, підтримуйте мене, ставте класи, підписуйтесь і до нових зустрічей. Мирного вам неба!